Доброго всім дня! Сьогодні тридцять перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Невеличке відео. Імпровізований зал. Віємо пшеницю озиму. МАТТУС, німецький сорт. Це дворучка. Учора змолотили і віємо сьогодні, щоб була готова на посів. Використовуємо при цьому трактор Lovol P сорок один десять, який використовується з причепом. Так. Потім навантажувач. Віємо, сиплемо у бег. Використовуємо наш М Т З десять двадцять п'ять крапка два із навантажувачем Олімп дві тисячі від компанії Global Agro. В принципі, все нормально. Працює. Заказували полетні вила, щоб можна бег підвісити. Потім крючком перевозимо. Так. Наш масейчик, який трудиться на уборці. Так. Пшеничка. Ну, оце така пшениця МАТТУС. Це дворучка. Німецький сорт. Сіяли ми осінню його. Це у нас виходить друга репродукція. По урожайності, ну, якщо враховувати, що ми сіяли її без добрив взагалі, після сої, чотири роки соя, а потім пшениця. Не знаю, у нас така технологія. Ну, під п'ять, десь п'ять тонн у цьому році вона. Не використовуємо взагалі ніяких добрив, ні селітри не підживляли, нічим. Хоча це ж високотехно-, високих, інт-, високоінтенсивна пшениця, потрібно підсипати. Ну, ми не сипали.
Включаємо сюди. Шнек завантажує. Сюди сиплеться. І потім віється. Сюди бите разне зерно. Поміняли елеватор колосовий. Став трошки щось бить зерно в цьому році. Ну, оце так віємо. Беги потім поставимо поки що у цей ангарчик ось, де наш комбайн стоїть. Вон полети вже підложили. Залишимо там до посівної. Так, оце такий у нас елеватор чи зав, як правильно сказати. Оце. Зате працюємо не вручну, завантажуємо шнеком. Шнек називається у нас вон, око за око. Отакий шнек. Це я його переробляв із загрузчика сівалок. Він у нас вже давно. Ми його використовуємо. І гнучкий. Ось. Цей, що я показав з лебідкою, він Підвішує, сипле. Гнучкий, класно. Він завертається. шість метрів вільного виходить у нас. Труба вільна. І шість метрів завдовжки оця. Ця повертається туди-сюди. Оця. А ця пряма. І на машину так удобно. Немає прогибу великого. Це зроблено для того, щоб на борт одівалося. Воно на шарнірі. Лебідка, щоб підтягувати. Це бункер, який під прицеп теж підставляється і забирає. Цей край я переробив, два підшипники поставлених. Отак, два підшипники зробив, зварив рамочку таку, поставив сюди бункер. Ну, є ще піка, яка можна із бурта брати. Міняється все. І ставиться піка. І все. Тут зроблено просто. Ось на болту приварене шнек. Сама спіраль прихвачена, це виточена, такий вал виточений. І все. Воно, он він зигнутий. О. А крутиться свободно. Так, завантажуємо, а то я із відео трошки провтикав загрузку.
Так, все, буду закінчувати відео. Будемо працювати. Сьогодні, да й вночі трошки, і зранку дощ пройшов. Так що молотить не поїдемо. І таке воно іще підхмарує. Гнучким шнеком завантажуємо. Ось отак. Теж склади. Це сюди якраз п'ятнадцять тонн улізло. Отак. У складах, щоб пшеничка не тягла вологи, робимо отак. Клейонка на полу. Пол асфальт у нас заасфальтований, вони і так не підтягує. Ну а отак. Клейонка з рукава і все. І все класненько. І насипом загружаємо. Так що. Так. Все. Всім до побачення, ми працюємо. Гарного, мирного дня.